Розробити методичні рекомендації щодо прямої грошової оцінки основних послуг природних екосистем – завдання, яке виконувала громадська організація «Екосфера» разом з партнерами в межах відповідного проєкту. Методика дозволить документувати екологічні злочини Росії в Україні, а ще вирахувати, скільки в грошовому еквіваленті коштують екосистемні послуги. Найлегше оцінити забезпечувальні. До прикладу, екосистемні послуги передгірської діброви в околицях Ужгорода, яка забезпечує дикорослими грибами, це 740 гривень за гектар. А забезпечення матеріалами для виробництва, будівництва чи отримання енергії – понад 94 тисячі гривень за гектар та понад 41 тисячу гривень за гектар відповідно. Значно важче було вирахувати вартість підтримувальних, регулятивних та соціокультурних екосистемних послуг, каже еколог Оксана Станкевич-Волосянчук.
Зокрема, це стосується, наприклад, депонування вуглецю в екосистемах. Мова йде переважно про лісові екосистеми, оцінюється депонування вуглецю у фітомасі, у мортмасі і в ґрунті. І, відповідно, порушення чи знищення, чи вирублення дерев, тобто суцільні рубки, наприклад, призводять до практично повного позбавлення цієї саме послуги, як депонування вуглецю в ґрунті.
Або ж оцінка такої підтримувальної послуги, як запилення комахами.
Відомо приблизно цифри, скільки врожайності може отримати ну, будь-який фермер, якщо рослини запилюються тільки медоносною бджолою, і скільки можна отримати врожаю, якщо в цьому участь беруть дикі запилювачі. Таким чином, так само можна приблизно оцінити вартість цієї послуги там, де є дикі запилювачі. Причому для підтримання цих диких запилювачів також є ще інші послуги, як, наприклад, цвітіння ранніх ефемероїдів і інших ранніх весняних рослин, які підтримують оцих диких запилювачів.
Оксана Станкевич-Волосянчук оцінювала грошову вартість послуг лісової екосистеми на Ужгородщині. А миколаївські та київські науковці з Національного екологічного центру України – грошову вартість екосистемних послуг Олександрівського водосховища на річці Південний Буг. Максимально вирахувати вигоду для людини тієї чи іншої екосистемної послуги важко. Проте завдяки розробленій методиці таки реально, підсумовує Оксана Станкевич-Волосянчук.
Таким чином, ідучи послуга за послугою, можна знаходити різні способи оцінки, і для цього потрібно більш глибше дослідження деяких біологічних моментів, зокрема, біології видів і зв'язки цих видів з іншими організмами. Тоді зрозуміло, як все впливає одне на одне і, зокрема, на здатність людини використати цю послугу, отримати з неї якусь користь.
Ініціатива розробки методики має ширший контекст. Йдеться про масштабний трирічний проєкт із великою кількістю учасників. Спершу його мета полягала в просуванні та зміцненні екологічної демократії і верховенства права для захисту довкілля в Україні. Але з початком повномасштабного вторгнення фокус досліджень дещо змінився.
Ми почали працювати активно над документуванням екологічних злочинів Російської Федерації, тобто над документуванням тієї шкоди, яка завдана довкіллю. І це також є, в принципі, в руслі зміцнення верховенства права, оскільки ці дані, які ми отримуємо, документуючи ці екологічні злочини, збираючи дані про ці екологічні злочини, вони є доказовою базою для притягнення агресора до відповідальності саме за екологічну шкоду.
Методика, яку розробила громадська організація «Екосфера», апробована на прикладах екосистем у різних регіонах, зокрема і тих, що постраждали внаслідок війни.
Це є модель, яку можна використовувати для абсолютно різних екосистем, тобто це є база, яка далі буде працювати вже в такому більш інтенсивному плані для того, щоб оцінювати вартість цієї шкоди, яка завдана екосистемам. Оцінювання вартості цієї шкоди, яка завдається довкіллю, є базою, основою для вимагання витребування репарацій і компенсацій за шкоду довкіллю, і ця компенсація має потім використовуватися, власне, на відновлення екосистем там, де це можливо.
Наступним етапом дослідження буде перерахунок кількості людей і спожитих або недоотриманих послуг, щоб здійснити економічну оцінку рівня життя. І це стане особливо важливим у період післявоєнного відновлення країни.
Кожна просторова діляночка природи є окремим біотопом, який надає якийсь набір послуг, і вони поширюють свій позитивний вплив на певну відстань навколо. І от ця відстань навколо охоплює якусь кількість людей. Тобто наша задача нашої формули, як порахувати ту кількість людей, для яких важливо цей біотоп.
Крім рекомендацій, науковці в межах проєкту підготували ще дві пропозиції. Одна з них – картування екосистем України, що дозволить використовувати, зберігати, редагувати, аналізувати та відображати дані щодо кожної екосистеми. Це практика, яку активно використовують у Європі, і Україна рухається в цьому ж напрямку. Ба більше, картування стане надважливим інструментом під час оцінювання екологічних збитків, які нам завдала Росія. Друга позиція стосується перегляду розміру штрафів за знищення або погіршення умов існування червонокнижних видів.